Спортивні змагання із волейболу сьогодні набувають неабиякої популярності. Фізичний розвиток відіграє не останню роль. Відтак у Бродах часто організовують волейбольні ігри. На одній із таких побувала наша знімальна група, а спостерігати за динамічною грою було надзвичайно цікаво. Для нас дуже важливо не лише висвітлювати сюжети про такі події, а й те, щоб м'яч не попав у телевізійну камеру. Розлогіше у сюжеті. В місті Броди відбулася гра з волейболу другого туру «Дитяча ліга» сезону 2023-2024. У ній брали участь дві команди ДЮСШ та ВК Комарно.
Ще й подача така виходить.
Підтримати свою команду прийшло багато поціновувачів волейболу. У цей день гра була напруженою, але попри все гравці показали гарні результати. Було цікаво та захопливо спостерігати за цим проведенням чемпіонату. Команди вразили усіх своєю дружністю. У цій грі удача посміхнулася бродівчанам, і вони з рахунком 3-1 перемогли. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.